Життєвий цикл сосни звичайної. Сосна звичайна – дерево заввишки двадцять-сорок метрів, яке розвиває потужну стрижневу кореневу систему. Сосна невибаглива до ґрунтів, може рости на болотах, пісках, кам'янистих скелях, по берегах річок. Витривала до низьких температур, проте досить світлолюбна. Дерево живе сто п'ятдесят - двісті років, іноді до шестисот років. Навесні біля основи молодих пагонів сосни з'являються жовтуваті чоловічі шишки. На лусках розташовані пилкові мішки з дрібними пилковими зернами, що містять чоловічі статеві клітини – спермії. Кожне пилкове зерно має два повітряних мішки, завдяки чому пилок поширюється на значні відстані. На верхівках молодих пагонів формуються червонуваті жіночі шишки. Хоч вони й розташовані на тих самих деревах, що й чоловічі, але на вигляд зовсім інші. В основі лусок жіночих шишок дозрівають насінні зачатки з яйцеклітинами. На початку літа пилкові зерна, рухаючись з повітряними потоками, потрапляють на насінний зачаток жіночої шишки. За допомогою клейкої рідини пилок утягується всередину зачатка та проростає, утворюючи пилкову трубку. Пилкова трубка проникає через пилковхід і досягає яйцеклітини. Один зі сперміїв запліднює яйцеклітину. Після запилення луски жіночої шишки міцно склеюються смолою. Із заплідненої яйцеклітини зиготи формується зародок із двома сім'ядолями. Насінина містить ендосперм, що в голонасінних утворюється з клітин жіночого гаметофіта і виконує запасаючу функцію. Від запилення до запліднення в сосни минає понад рік. Насінини дозрівають восени, на другий рік після запліднення. З настанням зими здерев'янілі луски жіночої шишки розсуваються і насінини висипаються назовні. Навесні після проростання насінини дають початок новим організмам.